Привіт-привіт! Ми приїхали в Кам'янець-Подільський. Зараз хочемо десь повечеряти, а вже завтра будемо розглядати місто. Всім привіт! Ми у Кам'янці-Подільському. Це місто музей під відкритим небом. Ви тільки подивіться на цю чудову архітектуру. Кожна споруда тут просто вражаюча пам'ятка.
На центральній площі бачимо ратушу. Ратуша в Кам'янці-Подільському – одна з найстаріших в Україні. Це була будівля міського самоврядування, споруджена в п'ятнадцятому столітті. У наш час ансамбль ратуші повністю реконструйовано, в ньому розміщено музейні експозиції. Поруч з ратушею вірменська криниця. Гуляючи містом, можна побачити різнокольорові будинки. Як на мене, це дуже гарно виглядає. Неподалік від ратуші, на вулиці Домініканській, можна знайти Домініканський костел. Видатна пам'ятка Кам'янця-Подільського. Храм поєднує в собі відразу кілька стилів. Перші згадки про храм датуються приблизно чотирнадцятим століттям. Належить до типу базилік. Дзвіниця барокова, має три яруси. Можемо спостерігати залишки вірменського костелу Святого Миколая. До нашого часу залишилася лише дзвіниця.
Перед нами тріумфальна арка, прохід через яку виводить на подвір'я кафедрального Петропавлівського костелу. Це дивовижний храм, єдиний в Україні християнський храм, у композицію якого входить елемент мусульманської архітектури – мінарет, увінчений скульптурою Богородиці. На жаль, нам не вдалося потрапити на територію костелу, і ми могли його споглядати лише з вікна нашого готелю. Гуляючи вуличками, ми натрапили на грузинську ресторацію Моні Сванідзе. Це не реклама, просто наше особисте враження. Спершу нас вразив інтер'єр своєю атмосферністю та самобутністю. Він відрізнявся від інших ресторанчиків, що нас і привабило. Тут відтворена атмосфера заможнього маєтку. Старовинні меблі, посуд, книги, музичні інструменти, як на мене, дуже органічно вписалися в приміщення. Але більшим відкриттям було меню. Всі страви настільки смачнючі та гарні естетично, що ми отримали ще й гастрономічне задоволення. А їх хачапурі – це взагалі окремий вид мистецтва, тож якщо ви полюбляєте грузинську кухню, рекомендую. Пройшовши Новопланівський міст, потрапляємо зі старого міста в мікрорайон Новий План. Одразу зліва знаходиться сквер «Лебедине озеро» з фонтанами, скульптурами та неймовірно красивим видом на Смотрицький каньйон. Також зі скверу можемо спостерігати вид на старе місто.
Також сходами можна спуститися на дно каньйону.
Знамените та дуже впізнаване місце в Кам'янець-Подільському.
Тут я додам впізнаване саме для мене, бо я неодноразово бачила цей водоспад у відео різних блогерів. Але доки ми там були, сюди підійшло декілька екскурсій подивитися, тож, на мій погляд, впізнаване місце. Якщо чесно, я не знаю назву цього водоспаду. Може, якщо хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. До Руської брами нам вже не вистачило сил спуститися, та це важлива оборонна та гідротехнічна споруда п'ятнадцятого століття, одна з найпотужніших веж старого міста. Турецький бастіон входив до системи північно-західних укріплень Кам'янця-Подільського. Ці укріплення мають ще назву Верхня Польська брама. Турецький бастіон – значна за розмірами аркова споруда. Турки, які захопили в тисяча шістсот сімдесят другому році Кам'янець-Подільський, удосконалили його фортифікацію, використавши камінь зі зруйнованого монастиря домініканок. Ось і добігає до кінця наша подорож в Кам'янці-Подільському. Насправді знімала так, як самій би було цікаво дивитися, тому сподіваюся, вам сподобається. До нових зустрічей!